Слава Богу, браття та сестри, хочу розказати свідоцтво своє, як мені Бог показав себе в моєму житті, як через що я пройшов, через які труднощі, через яку війну в своєму житті пройшов духовну. Все почалося з того моменту, коли у мене померли батьки. Коли бабуся у 2018 році у мене вже відійшла, то я почав дуже сильно пити, і я не знав, що мені робити, тому що вона мене опікала. Я був без батьків, і після того я поїхав на роботу на Західну Україну. І з Запоріжжя в Західну Україну, з Західної України я потрапив, потім пішов пішки. Я не хотів вертатись в Запоріжжя, пішов пішки в Київ. І в Києві ось я почав вживати наркотики, алкоголь, сигарети, воровати, почав займатися бандитизмом. І в той момент, коли був самий найтяжчий момент в житті, такий, що ти сидиш, і у мене був такий післянаркотичний ефект, і я сидів, і я здався, я не знав, що мені робити. У мене не було паспорту тоді з собою, я був на вулиці, жив. І в той момент до мене підійшов сатана в виді людини, ну, в людині. Підійшов сатаніст і сказав, що я можу тобі допомогти. Ось, і я займався, був сатанізмом з тою людиною, займався ритуалами різними, жив взагалі по піщерах, жив по чердаках, жив по підвалах. І диявол хотів мене погубити, хотів мене вбити. У нього був план мене вбити, щоб я пішов в ад. Но Ісус Христос за мене заступився. Ісус Христос, я був в Його надійних руках. Коли той сатаніст казав, що він казав, що за нього були демони, а за мене ангели. Він мені так і казав, що за мене демони, він казав, а за тебе ангели світла. І у нього був план погубити мене ось через цю людину, тому що та людина, вона повністю себе посвятила в сатанізм, служіння дияволу. І я відчував присутність диявола, коли ми проводили різні ритуали, культні практики, я відчував присутність демонічну, і сатаністи, і оці окультісти, вони можуть цілу ніч проводити в присутності диявольській, служіння дияволу, посвятиння дияволу, принесіння жертви, а християни інколи не можуть і години присвятити Богові, щоб помолитися. І я чув свідчення таке, що теж бившого сатаніста, що він казав, що ті християни, які в яких нема, які вони не горять для Господа, які не служать Богу, які теплі, вони якби не горячі і не холодні, теплі, то вони більш уязвимі для диявола, і їм легко дияволу їх якби спокусити і поглотити. І після того сатана хотів мене погубити. І не було що їсти, і ми пішли в Києві на Труханов острів, і там збирали гриби, щоб поїсти, щоб просто поїсти, тому що не було що їсти. Ми жили на вулиці, був повний відчай. Сатана мене обманював, що на вулиці, дивись, яке життя. Він казав на Бога погані речі. І коли той казав на Бога погані речі, то у мене тут всередині я не міг це прийняти. У мене всередині було таке, як він може таке казати? Він відповість за це. Якщо він на Бога таке каже, у мене таке всередині було. І після того, коли ми збирали гриби, і їли ці гриби, і їх неможливо було, зараз є такі гриби, що їх неможливо відрізнити від отруйни чи не отруйни. Я не розбирався в грибах. І ми просто їли їх. Я бачив, як сатана в ньому сидів, і коли він з'їв ті гриби, я почав їх їсти. Я чуть-чуть з'їв і виплюнув, тому що вони були гіркі. І через нього диявол казав: бачиш, тяжесть в животі, відчуваєш цю тяжесть. А після того все, ми поїли, пішли. Я зрозумів, що ми отруїлись. Ми тоді їли якусь рибу просрочену. Я думав, що ми з'їли просрочену рибу і отруїлися рибою. Після того викликав швидку, тому що було дуже серйозно, там, дуже поблідли. Це згадую чисто для свідчення, так я не хочу це згадувати. І забирають нас швидка в реанімацію. Я був в реанімації. В реанімації мені лікарі сказали, що ти можеш померти. І коли мені сказали такі слова, мене страх огорнув. Я притиснувся до ліжка і казав Господь, я не казав Господь, я не знав, як Бога звати, я казав: вищі сили, я не хочу помирати, допоможіть мені, вищі сили. А той не захотів робити переливання крові, і він помер дуже мучительною смертю, я не буду казати якою, бо це дуже страшно. І це просто сатана його погубив. Я не знаю, може лікарі йому щось сказали, але я не знаю.
Знаєш, та людина померла, сатана хотів, щоб я разом з ним помер, але Ісус Христос мене спас від смерті, від реанімації. Я пішов на поправку після того, як я сказав: вищі сили, допоможіть мені. Я пішов на поправку, мені Бог дав людину, я пішов до тої людини додому жити. Я вже пішов після смерті тої людини, сатаніста, я пішов вже жити на житло. Я вже опинився на житлі. Я почав заходити в православні ці от церкви, православні, католицькі. Я заходив і я почав казати, перші кроки мої були духовного пізнання Бога. Я почав казати вищі сили, там, дякую, Вселенна. І переїхав потім більш кудись, в Білу церкву переїхав з Києва. У мене тоді з'явились гроші, продалась нерухомість, яка була, з'явились гроші. Я пам'ятаю, лишив курити, пити, наркотики. Я жив десь рік, півтора року, відходив від цього всього жахіття, яке сталося у мене. І мене дуже сильно тягнуло на Західну Україну. У мене була тяга дуже сильно іменно саме на Західну Україну. Мене тягнуло, отак от я дивився, і так от за горизонт, і я відчував отут, що у мене буде все добре на Західній Україні. Я переїхав на Західну Україну, і це дуже свідоцтво було, що я просто не знав, куди мені їхати. У мене почалась паніка всередині. Я не знав, що мені робити. Я один, у мене нікого нема. І я почав молитися ангелам. Ангелам справді молитися не можна, молитися тільки Богу треба. Я молився ангелам, я молився вищі сили, направ мене Творець на правильний шлях. Що мені допомогло, я постійно кожен день молився, направ мене на правильний шлях, на правильний шлях. І я подивився в інтернеті Івано-Франківськ, Чернівці, Львів. Подивився відео про Івано-Франківськ, і мені сподобалось. Я поїхав, подивився, мені спершу побачились темні сторони міста, потім побачились, я переночував одну ніч, потім на наступну я просипаюсь ранок, і я побачив, що мені сподобалось місто, я вертаюсь в Київ. Я виходжу з Києва і кажу, що мені робити, я не знаю. Я звертаюсь до Бога, але я не до невідомого Бога. Я кажу, що мені робити, я не знаю. І я йду, і я бачу надпис Івано-Франківськ. Потім іду далі, я бачу, фура проїжджає, такі великі літери переді мною Івано-Франківськ. І мені проговорював Бог Івано-Франківськ, мені все намікало на Івано-Франківськ. Це просто чудеса просто. Я от просто, Бог так веде. Я кажу, добре, я приїжджаю в Білу церкву, збираю речі всі, що в мене були, здаю квартиру, відправляю новою Укрпоштою речі всі, всі велосипеди, всі речі відправляю в Івано-Франківськ і беру вірою. Я їду вірою в невіданий мені город, я їду в Івано-Франківськ в поїзді, я беру, знімаю квартиру, Я тоді ще придумав собі, що я в Івано-Франківську живу там, жив, що я мерчендайзером працював, щоб мені зняти квартиру, тому що я відчував, що мені треба сюди, саме сюди. Мене, ну, Бог сказав, що треба в Івано-Франківськ, хоча я не знав його так, як мені Бог відкривається зараз, і треба постійно, щоб пізнавати Бога. Насправді ми ще так не знаємо Бога, як повинні знати. І я приїжджаю в Івано-Франківськ, я тут зняв квартиру, поселився тут, і все почалося з одноразової сигарети електронної. Я почав курити одноразову сигарету електронну, потім сатана так спрацював, я працював на роботі, і мені було дуже тяжко, я змучився і казав, що дай мені сигарету. Він казав, ти ж не куриш. Я взяв, закурив, почав курити, потім алкоголь, все починалося з маленького, так сатана і працює, все з маленького починалося, алкоголь почав пити, почав після того наркотики вживати, знову впав, і знову гроші закінчилися. Сатана знову підкинув людину від нього. Вона приносила мені просто дуже багато наркотиків, і я знову впав. Я на вулицю знову потрапив після цього всього. Я знову оказався на вулиці. Я знову був в залежностях, в цьому всьому, в блуді, в цьому всьому. І я почав молитись до Бога, ходити в католицькі церкви, молитися. І мені просто давались люди, у яких я жив, перебивався чисто, перекантовувався у них на квартирах. Після того я знову потрапив на вулицю, мені не було де жити. І коли я в третій раз потрапив на вулицю, мені не хотілося жити. Я просто сказав: Господь, я вже почав тоді спілкуватися саме з Богом. Я казав: Господь, мені не хотілося тоді жити, і я не знаю, що мені робити. Я жив у знайомого, я вже хотів лишити курити, у мене було дуже сильне бажання лишити курити, употреблять, пити, але я не міг, тому що там постійно була обстановка, там курили, накурено, ну. І в один вечір я помолився до Бога. Я сказав, підняв голову до небес, я йшов по дорозі грати на 100-метрівку на гітарі. У мене була гітара за 300 гривень, я награвав чисто, щоб поїсти і напитись, щоб забути все. Я казав, помолився, пам'ятаю, такою молитвою, сказав: Господь, дай мені роботу, допоможи мені в житті, я вже так не можу жити, Господь, я вже просто не можу. Я тоді здався.
Я пішов грати, я грав і дивлюсь, грошей мало, я здався. І я пам'ятаю, я дивився на ліхтарі, просто дивлюсь в ту картину, пам'ятаю, опустив руки, сиджу і не знаю, що мені робити. Я здався, все вже. І підходить в той момент, після тої молитви приходить людина і каже, що тебе змотивувало грати тут в такий мороз, в мінус на вулиці на гітарі. Я правду сказав, нема де жити, нема що їсти, нема роботи. Він казав, поїхали зі мною на роботу, я тебе заберу. Поїхали, готовий? Я сказав, готовий. Я просто зрозумів, що мені Бог відповів на молитву. Я поїхав з ним на роботу, сів до нього в машину. У мене просто була безвихідна ситуація, дуже багато в житті, але у Бога завжди є вихід. Коли саме в той момент, коли ти здаєшся, Бог починає працювати. І Бог завжди працює, ти в Його надійних руках, завжди ти в Господніх руках. Бог завжди тебе тримає в своїх руці. Але головне почати взивати до Нього. Я почав взивати до Нього, поїхав до нього на роботу, їду в машині, і він мені сказав, чесно, я віруюча людина. Мені Бог отут всередині проговорив, забери його на роботу з собою. І забрав мене на роботу, і я почав робити піцу, і він мені почав казати, почни читати Біблію. Дав мені Біблію, я відкрив Біблію, почав читати. Я раніше читав, я не розумів, що там писалося. Я почав читати, у мене почали сльози текти. Від мене почав відкриватися, я почав розуміти, що алкоголь зло, що сигарети зло, що весь світ лежить во злі. Мені це почало не подобатися, почав плакати за того, що весь світ лежить во тьмі. І наша брань не проти плоти і крові, а проти піднебесних духів злоби. Я почав плакати за цього всього. Вони мене запросили до церкви, до Євангельської церкви, запросили мене. Я просив Бога, направ мене на правильний шлях. І я побачив в своєму житті, що я просив, і Бог відповів. Просіть, і буде вам дано. Він відповів, хоча я не знав, до кого я взиваю. Я взивав до Ісуса Христа, до Небесного Отця. І Він мене направив на правильний шлях. Я приїхав до них до церкви, вони мене запросили до церкви, тут в області Франківській. І я пам'ятаю, я зайшов, покурив тоді, заходжу на другий поверх, почали славити Бога. Я перший раз побачив, як Бога славлять. У мене почали сльози торкатися, про Бога співають, мене почало торкатися, я почав плакати. І тоді я бачив, повертався, пам'ятаю, цей Віталік, через якого я покаявся. Ну, ще тоді, я розказую, ще не покаявся. Я почав плакати і бачити, як він молиться. В кінці сказали таку слова: хто хоче, щоб його життя змінилося, змінити і благословити життя. Я пам'ятав, що я просив у Бога, що Боже, зміни моє життя і просто допоможи мені. І я сказав, мене торкнулося, мені треба це. Я вийшов наперед, і там були туди молитва покаяння була.
І я вийшов один. Мені стало соромно, страшно. Я почав казати, повторювати слова, що я вірю, що ти помер. Я не знаю як, але я вірю, що ти помер за мене на хресті. Я прошу тебе, Ісус, увійди в моє серце. І тоді я покаявся в своїх гріхах. Я воровав, я займався окультизмом, сатанізмом, жив на вулиці, і в мене мучила совість. Те, що я воровав, те, що робив, мене мучила совість, мене мучило оце, що я робив, мені було погано. Після того, як я покаявся, мені Віталік сказав, що ти будеш сама щаслива людина, якщо ти увіруєш в Бога, в Ісуса Христа. І так і сталося. Так і сталося, я покаявся, я вийшов, знову почав курити. Через місяць я дуже сильно напився, і я тоді не хотів жити, тому на мене напало оце, що я не хотів жити. Я казав погані речі, що я хотів померти за всіх, там, Боже, там, надоїло, там, мене одна людина там по телефону зупинила. Я просипаюсь зранку, і я розумію, що я покаявся, і я згрішив. І я почав каятись раз 30-40, і кажу: Боже, прости, Боже, прости мене, Боже, прости. Я хотів закурити, я підношу, пам'ятаю, сигарету до роту, і мене починає стукати в груді. Я через 10 хвилин знову підношу, і мене знову стукати в груді починає. Саме ніби, ну таке ніби щось духовне таке, ніби тут так стукає іменно. Я беру, змінаю пачку, я розумію, що це Ісус Христос, я викидаю в урну зі злостю, і я кажу: Боже, дорогий Ісус, не позволь мені почати курити. З того вечора мені Бог дав книжку там про силу віри, про те, як слова із Біблії міняють життя людей, як Біблія міняє життя людей, як Бог міняє життя людей. Я після того, як кинув тоді сигарети, я виписав собі місце писання із Біблії і почав проголошувати місце писання із Біблії. І мій розум почав мінятися, і Бог мені допоміг лишити курити. Потім, після того, я прийняв водне хрещення. Мене Бог направив, я проходив одним місцем, і я бачу, мені ніби голову Бог так повертав, і там був надпис «Спасіння». Я думав, це може моє спасіння, і мені хотілося зайти туди, а то церква євангельська. І я проїжджав іншим днем, проїжджав на велосипеді, і там хлопці роздавали хліб, євангелізація була. І я під'їхав до них, познайомився з ними, вони мене запросили до церкви, я прийшов до церкви, я пройшов наставництво до водного хрещення, прийняв водне хрещення, лишив курити, пити, мацюкатись, лишив то все старий образ життя. І мене Бог звільнив і спас від смерті, від сатанізму, від окультизму, від наркотиків, від залежності, від воровства. І дав мені прекрасну дружину.
Ісус Христос мене підняв на квартиру, зараз живу на квартирі. Ісус Христос дав мені дружину. Ісус Христос мене звільнив від гріха. Тому, дорогий брате і сестро, я вірю, що це свідоцтво тебе торкається. Я вірю, що Бог тебе змінить, твоє життя так само. Саме головне – це визнати, що свої гріхи перед Богом. І це можна зробити прямо зараз. Просто повтори ці слова разом з нами, помолися цією молитвою, вона перемінить твоє життя. Просто скажи: дорогий Небесний Батько,
Дорогий Небесний Батько,
я каюсь у всіх своїх гріхах.
я каюсь своїх всіх.
Я вірю, що Ісус Христос
Я вірю, що Ісус Христос помер за мене на хресті і воскрес на третій день, згідно з Писанням.
помер за мене на хресті і воскрес на третій день, згідно з Писанням. Ісус, увійди в моє серце, зміни і благослови моє життя.
Ісус, увійди в моє серце, зміни і благослови моє життя.
Я дякую і славлю Тебе.
Я дякую і славлю Тебе.
Моє життя тепер належить Тобі, Господи.
Моє життя належить тільки Тобі, Господи.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Амінь. Я вітаю.
Амінь.
Якщо ти молився цією молитвою, то всі небеса радіють. Коли кається одна грішна людина, всі небеса радіють. Нас Господь благословив, і зараз ми разом, слава Богу. Тому вірте в Господа Бога, Отця, Сина і Святого Духа. І нехай всякий дух сумніву, невірства і сомнення йде геть з вашого життя. Нехай всі сили темряви зруйновані будуть во ім'я Ісуса Христа, і ми перемагаємо силою свідоцтва нашого. Силою свідоцтва ми перемагаємо диявола. І той, хто в нас, сильніший, ніж той, хто в світі. Я дякую всім, хто дивився. Це Бог, просто хочу подякувати Господу за те, що Він мене спас від смерті, дав мені прекрасну дружину. І зараз я тут сижу. Амінь.